Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, ви запитуєте, чи може Офіс Президента впливати на Державне бюро розслідувань. Всі ми знаємо, що Д Б Р веде зараз багато справ цікавих. Не будемо зараз їх розглядати, саме справи. Угу. Так, є вплив. І навіть дуже великий. Але ми зараз це розберемо окремо. І так, вже карти сказали, що є. Хто їм не угодний, ось тільки що карти випадали, то ті одразу стають жертвами цього. І так, давайте подивимося, як впливає Офіс Президента на Д Б Р, тобто Державне бюро розслідувань. Ось, знов майже ті самі карти виходять. Тут, ви знаєте, так, як зверху поступив наказ, треба ту-то і ту-то справу. І зразу це все відкривається. Поступово, не одразу, не галопом по Європі. Робиться це помаленько, до речі. Ось. А потім різко хапають це все. Ну ось, бачите, ось так і показують. Да, впливає стопроцентово. Ось, навіть дуже, там вони навіть, наскільки я розумію, всі неугодні владі. Ось, і Д Б Р працює як працює? Дуже навіть, ну не те, що навіть під впливом, тут скоріше карти показують гармонію, душа в душу, можна навіть так сказати. Дуже гармонічно, ось, синхронно. Ось, і тут як справа якась виникає, так дійсно, дійсно вплив є, навіть дуже великий. І там, до речі, е, а ну давайте подивимося конкретніше. Тут в мене щось, зараз ми подивимось. Да, періодично, періодично є такі домовленості, справи набирають розголосу. Угу. Є, стопроцентово. Мої дорогенькі, дійсно, є справи, які, ну, як би це сказати, загрозу несуть Офісу Президента, будемо так казати. Відмити своїх, затушувати щось. Ось, періодично вони, у них є, знаєте, як сказати, як би це назвати, телефонна лінія постійно працює, будемо так говорити. Наскільки я тут бачу, та, є. Тут є дуже-дуже, навіть дуже важливі справи, дуже фальсифіковані справи, можна і так навіть сказати.
Ось якось так. Вони працюють під впливом Офісу президента. Ось що я бачу. Ну і там, ви знаєте, якщо хтось попався на той, на ту удочку, то все, повірте мені. Там уже все. Ну, на жаль, відти люди не виходять. Да. Да, мої дорогенькі, це все, все домовлено, все, все чітко. Все чітко під контролем. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!